Депутати прийняли рішення: Ніжинський пологовий будинок буде реорганізовано у відділення міськлікарні. Остаточне рішення про реорганізацію було прийнято сьогодні, двадцять п'ятого вересня, на сесії Ніжинської міської ради. Незважаючи на бажання зберегти заклад, реалії сьогодення такі, що самостійно він існувати не зможе, адже фінансування з боку держави по пакетам ен ес зе у, за якими заклад надає послуги, щороку зменшується.
Справа в тому, що тут невірно прозвучала інформація, що нас не законтрактують. Нас законтрактують, тому що на сьогоднішній день ми фактично виконуємо всі вимоги. Вимога Національної служби здоров'я, вони рахують, щоб підписати контракт по пологах, вимагається кількість пологів з першого квітня по перше жовтня. На сьогоднішній вони вимагають, щоб було не менше двохсот пологів, а у нас на сьогоднішній день вже триста. Так що це потім кількість оперативних втручань, те, що було не менше за цей період двісті, у нас їх чотириста. От. І ми б законтрактувалися по-любому. Але я розумію, що основне питання не в цьому і зібрання, що ви на ситуацію не можете вплинути, тому що Національна служба здоров'я і Міністерство охорони здоров'я нав'язує свої, так би мовити, умови, тому що фінансується зараз охорона здоров'я за рахунок донорів. Донори, зрозуміло, виставляють свої умови.
Крім того, якщо Ніжинський пологовий будинок не ввійде у вигляді окремих відділень в склад Ніжинської міської лікарні, це поставить під загрозу і існування кластерної лікарні в Ніжині, адже вона має об'єднати в собі всі напрямки. Під загрозою опинилося б і будівництво сучасної модульної лікарні вартістю тридцять п'ять мільйонів євро. Про це сказав у своєму зверненні до депутатів генеральний директор Ніжинського пологового будинку Валерій Якуба.
Я патріот, і тому я приєднуюсь до того, що основне питання, якщо ми не приєднаємо цей пологовий будинок до міської лікарні, не получите грант тридцять п'ять мільйонів на будівництво корпусу. Тому я, як я патріот, який присвятив уже сорок років медицині в місті Ніжин, керував тридцять з лишнім років цим пологовим будинком, який я, до речі, будував. От. І я приєднуюся до того, що приєднуйте тільки для того, щоб це, щоб ці тридцять п'ять мільйонів вийшли, щоб було, щоб було там. Мої заслуги зацінив президент, він мені надав стипендію за видатні досягнення в галузі медицини на День Незалежності. Ну, але єдине, хотів би зразу спростувати на широкий загал, що ми всі ці тридцять років не проїдали, ми працювали, ми прийняли майже сорок тисяч дітей, зробили десятки тисяч операцій, пролікували жінок, скарг на нас, ви не чули про нас негативи. Деякі були, але це таке, не суттєво. І тому, коли, дякуючи своєму колективу, ми спрацювали достойно. Але зараз я все ж таки підтримую, щоб тільки Місто, яке мені фактично дуже дороге, тому що все життя тут пройшло, воно отримало цей грант і що почалося будівництво цього корпусу. А як уже далі? Ми надавали дуже якісну медичну допомогу. У нас показники, не думаю, що краще, ніж в Чернігівській області, майже всій Україні. Таких немає, як на сьогоднішній зараз. У нас нема материнської смертності, слава Богу, півтора промілі тільки перинатальна, якщо в всій Європі чотири з половиною відсотка проміля, так у нас по півтора. Це ми надавали якісну допомогу, і цим все було підпорядковано. Ну, змінилася ситуація, змінилися умови. Ви не можете вплинути, тому що мене, мене тут тільки більш всього бентежить, що коли приймалася реформа про адміністративна, то тоді там було прописано, що права давали депутатам і місцевим органам влади самим вирішувати, які утримувати заклади, що, але бачите, все так змінилося, що нав'язується зверху. І тому фактично причина, і треба не, не боятися її озвучити, в тому, що цю ситуацію нав'язує Національна служба здоров'я, Міністерство охорони здоров'я, Кабмін і так далі. Тому я прошу, прошу врахувати мою думку, і я підтримую, приєднуйте. А як там далі буде?
За результатами голосування двадцять шість із присутніх депутатів проголосували за реорганізацію, один депутат проти і один утримався. Отже, тепер Ніжинський пологовий будинок у вигляді окремих відділень буде функціонувати в складі міської лікарні.